Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt. Ви на курсі «Німецька з нуля до автоматизму». В кожному уроці ми будемо розглядати кілька слів, речень, які ви зможете з легкістю запам'ятати та побачити, що німецька не є такою складною. Вже після першого уроку ви зможете використовувати свої знання на практиці. Отож, розпочинаємо. І, звісно, перше питання – Wie heißen Sie? Як звати вас? Або точніший переклад буде «Як зветеся ви?» Або як звати вас? Як зветеся ви? Sie, ви. Heißen – звати, wie – як. Ich heiße Ольга. Я звуся Ольга. Ich heiße Ольга. Кілька е, правил читання, особливо по цих словах. За німецькій мові зазвичай є не так складно читати, багато літер є подібних, подібних звуків до української мови. Звісно, вони трохи відрізняються, але легко їх запам'ятати. В, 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 І, Е завжди буде читатися як довге І, В, Х перед голосною. У нас тут голосна буде завжди читатися як Х, heißen Sie, Е, І навпаки, якщо це буде як довга І, то навпаки буде як буде Ай. Завжди, в всіх, в всіх словах. Heißen, ця дивна літера, якої немає в німецькій, в українській мові, це буде С, С, так, С. Wie heißen, Е, Н, wie heißen, Sie, С, буде в німецькій мові як з в багатьох словах перед голосною, вона буде читатися як з. Wie heißen Sie? І, І, Х, Ц, Ц, Х завжди буде читатися як Х. Ich heiße, знову ж таки, Ольга. І ви побачите, що тут у нас є N, а тут у нас ця N зникає. І переходимо до відмінювання дієслова, дієслова heißen. Як і в українській мові, так і в німецькій мові дієслова відміняються. Ми кажемо я звуся, ти ж звешся, він, вона зветься, ми звемося, тобто ми змінюємо. Так? І для того, щоб відмінити дієслово, нам, звісно, треба вивчити займенники. Так? І обов'язково після цього уроку вивчіть займенники, вивчіть дієслово, як воно відміняється. Ich, ich, я, ich heiße. Неозначена форма дієслова heißen, здебільшого всі дієслова будуть закінчуватись в німецькій мові на en.
І це Е Н буде змінюватись. Ich heiße, E, ich heiße Olga. Du, ти, завжди буде Т, С Т. Це, якщо дієслова закінчуються на S, так як в цьому випадку на S, та, то ми ще подвоєння S не додамо. В наступних лекціях, на прикладі інших дієслов, ви побачите. В цьому в цьому дієслові ви маєте запам'ятати, що буде wie heißt. Du heißt. Du heißt Roman. Du heißt Roman. Er, sie, es, він, вона, воно, буде завжди закінчення Т, тобто до основи дієслова забираємо Е Н і додаємо Т. Er heißt Bogdan, sie heißt Anna, es heißt Lino. Wir, ми, wir, ми, heißen. Wir heißen Anna und Olga. Ihr, ви, heißt. Ihr heißt Roman und Bogdan. Ви, sie heißen Mark, sie heißen Mark. І sie, вони, так само heißen Anna und Olga. Як ви побачили, є багато sie, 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 і вони мають різні значення. Може бути вона, може бути ви і може бути вони. Відрізняємо по контексту. А також в нас є два різних ви і ви. Ihr і Sie. Якщо ми звертаємось до когось з повагою, з пошаною, до кого, тобто на, до когось на велику букву, та, Sie, до вашого шефа, наприклад, та, то ми будемо казати Sie, ви. Якщо ви до когось, до групи людей, до яких зазвичай ви на ти звертаєтесь, наприклад, до ваших друзів, так, Роман і Богдан, чи до своїх дітей, чи до своїх колегів, до яких ви зазвичай звертаєтесь на ти, то в цьому випадку ми будемо використовувати ви. Це такого в українській мові немає, то це трошки буде складно запам'ятати, але можна вивчити. Ваше завдання вивчити після цього уроку а, займенники одразу з дієсловом, про, е, проговорити це вслух, проговорити всіх членів сім'ї, хто як зветься. Ich heiße Olga, du heißt Roman, er heißt Bogdan, sie heißt Anna, es heißt Lino, wir heißen Anna und Olga, ich heiße Roman und Bogdan, sie heißen Mark, sie heißen Anna und Olga. Обов'язково вголос, і ще обов'язково ви е, проговорюєте Ich heiße, du heißt, er, sie, es heißt, wir heißen, ich heiße, sie, sie heißen.
За такою вправою ви вивчаєте, як правильно відміняється це дієслово. І це все, що вам треба запам'ятати. Wie heißen Sie? Ich heiße Olga. На це питання ви можете дати відповідь. Ви можете дати відповідь, як звуться е, хтось інший, та? Використовуючи займенники. Та? Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях, як ви зветеся, або також можете повністю написати всі відмінити дієслово, і буде вам практика на письмі, як це все відмінити. І обов'язково почуємось в наступному відео.